Мамка, вставай. Та Муська сама на вулиці. Ти ще й вчора забула на вулиці забрати. Ти що, забула, чи що? Давай, вставай скоренько. І ж нам страшно.
Нічого я не забула, вона за хрущами так бігала, хотіла б злетіти, як вони на дерево.
Ну то що, то вставай, там страшно. Чуєш? Давай, вставай. Ну скільки можна дрихнути? Треба спасати Мусічку.
Ой, та не треба її спасати, вона вже доросла дівчинка. Десь там калачком згорнулась та й спить. Тож тепло на вулиці, чого ти так переживаєш?
Ні, вона ще маленька, їй там страшно. Ну, побігала за хрущами. І все. А далі шукає нас, їсти їй хочеться.
Давай подивимося, де вона там є. Зараз прапор піднімемо і подивимося.
Ну давай, давай скоренько, мамка, скоренько піднімай той прапор. І відкривай віконце, може, там сидить, вона чекає нас.
Тож почекай, чому свій час?
Давай. Добре. Давай, мамка, піднімай прапор. І прапор у п'ятницю. Останній робочий день робочого цього тижня піднято. О, а на вулиці плюс дванадцять, тепленько. А ти, мамка, казав, що буде похолодано.
Тож буде, на суботу, неділю буде.
Ой, мамка, мама, мене забули, мене забули. Сончик, Сончик, де ти був, мені було страшно. Пішли їсти скоренько, я голодна. Ага, тепер будеш знати, як мамку не слухать. Буду, буду слухати. Мамка, пішли мене покормиш. Та сюди, йди, сюди, тут кухня, куди ти пішло? Я знаю, тут пофіг, я ж їсти. Може, я спадки піду, ну ж так спадки, хоч цілу ніч не спала. То ж ідіть вже, ідіть. Тож добре, всім пока. Мамка зараз нас покормить. Всім гарного, спокійного робочого дня з п'ятницею всіх. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Ваш Sonik, цьомки-бомки, пока.